Привіт! Сьогодні ми на незвичайному матчі. І це, як завжди, Ревера 1908 і подружки на варті гри. Ми повернулися!
Чому ми тут з дівчатками? Бо тут зустрічаються гравці футбольної академії Ревера 1908.
І мешканці житлового комплексу «Manhattan». Ставимо ставки, хто переможе.
Подивіться, як швидко бігають гравці футбольного клубу Ревера 1908. Це просто вихор.
На полі справжні баталії, але всі чомусь усміхаються, а гарний настрій дає родючі плоди. Правда, на футбольному майданчику.
А інші учасники не здаються, вони тримаються. Тримаємось і ми, правда, за руки одна одної.
Що для вас важче грати з однолітками чи у чемпіонаті?
Ну, для мене тяжче грати в чемпіонаті, бо я граю з однолітками і вони так само займаються професіональним футболом, а дворовий футбол — це для задоволення.
Який момент ви будете згадувати завтра?
Та я думаю, що я буду згадувати завтра, як ми сьогодні з хлопчиками грали в футбол та й насолоджувалися, як вони грали, та й раділи ми теж.
Коли ви виходите на футбольне поле, що ви відчуваєте?
Насамперед я відчуваю радість, емоції та стараюсь насолоджуватись грою.
Який ваш улюблений трюк з футболу? Можете показати?
Привіт. Привіт, мене звати Олег. Так, в мене є улюблений трюк, це навколо світу називається. Можу показати, звісно.
Чи до вподоби тобі те, що у Ревері грають і діти, і дорослі?
Так, це добре, що дорослі та малі можуть навчатися грати в футбол та підтримувати свої футбольні навички.
Чи хотіли би ви ще такі матчі у майбутньому?
Привіт, мене звати Богдан. Так, хотів би, бо так як ми тут були старші, ми показуємо хороший приклад молодшим гравцям.
Що для вас головне сьогодні? Перемога чи гарний настрій?
На мою думку, краще головне, що настрій хороший був, але також перемога є важливою.
Який ваш найщасливіший момент у футболі сьогодні?
Так, мені найбільше сподобалось проводити розминку хлопцям, пограти на такому майданчику, а не на стадіоні. Та сподобалось, коли я забивав голи, не тільки один, а й два.
Коли забиваєте гол, кому його присвячуєте?
Коли я забиваю гол, я всі свої голи присвячую мамі.
Вже навчилися складати руки у сердечко?
Так, звісно.
Сьогодні ми побачили, що футбол – це не тільки про голи і рахунки.
Це про дружбу, сміх і командний дух. Діти і дорослі грали разом, і це було справжнє свято.
У цьому матчі перемогли не цифри на табло, а атмосфера єдності, бо футбол об'єднує і дорослих, і малих.